Чи знаєте ви, яка тварина щорічно вбиває найбільше людей? Акули – 10 смертей, вовки – 10, корови й коні – по 20, леопарди – 29, медузи – 40, олені – 130, і це ДТП. Буйволи – 200, леви – 250, слони – 500, крокодили вже серйозніше – близько 1000, скорпіони – 3250, собаки через сказ – 59 тисяч смертей щороку, змії – понад 138 тисяч. А тепер неочікуване – прісноводні равлики. Ці милі створіння передають шистосомоз і вбивають до 200 тисяч людей на рік. А от головний вбивця – комар. Маленький, але щороку забирає понад 725 тисяч життів, передаючи малярію, денге та інші інфекції. Отакої. Найнебезпечніші тварини не ті, кого ми боїмося, а ті, кого навіть не помічаємо.